У парку національного відродження День міста святкують ще від ранку. На свято меду традиційно приїхав пасічник Євген Хемій.
Ми самі з Великих Гаїв, то недалеко, то нам тільки тако через поле, і ми вже приїхали сюди в Тернопіль на свято меду.
Що привезли сьогодні нам?
Ми привезли так: мед, пилок, воскова міль, це кашлі, бронхіт. На свято меду ми вже десь років 4-5 приїжджаємо.
Приїхав не лише продавати, а й розповідати людям про користь бджолиних продуктів.
Японія на державному рівні прийняли, що всі діти, всі пенсіонери після Хіросіми і Нагасакі, всі вживають маточне молочко. Значить, це, скажімо, розумні люди, японці, і вони прийняли це все таке. Ну.
З Козівки Тернопільського району приїхала ціла родина пасічників. Займаються пасікою вже чверть століття. Привезли весняний мед, липовий, гречаний та із польового різнотрав'я.
Напевно, від початку, коли тут заснували свято меду, ми від першого року заснування ми сюди приїжджаємо. Приємно, по-перше, продавати тут свою продукцію, приємні люди приходять, вже є своя клієнтура, нароблена роками. Ну і взагалі атмосфера гарна на цьому святі. Тут зроблений оглядовий вулик, що просто діти дуже люблять дивитись. Ми минулого року його зробили, дуже були діти в захваті. Дітям дуже цікаво, бо взагалі близько так дуже, ніхто ж дітей не бачив, а це так можна і доторкнутися, а воно мене не вкусить. Це такі емоції, такі враження.
Я пасічник сам, старий пасічник.
То ви, певно, любите відвідувати свято меду?
Так, дуже люблю. Я часто, майже кожного року, коли тут є, то я все приходжу сюди.
І сам привозите чи тільки дивитесь?
Ні, я тільки приходжу, дивлюся, маю старих пасічників, колегів таких, що я з ними здибаюся, говорю.
На ярмарку у парку національного відродження можна купити все від солодощів до патріотичних сережок. І з'їжджаються сюди призникувати, торгувати та гуляти не лише із нашої області. Острозькі гончарі тут вперше.
Красна кераміка, Рівненська область, це чорна кераміка, чорнодимляна кераміка. Це Львівська область, Красноград місто.
Вже щось продали зранку?
Ні, ще поки нічого, ще поки люди дивляться.
А це вироби наших тернопільських гончарів. Ярмаркують на День міста щороку.
Це куманець. Колись давно на весіллях, коли всі мали багато дітей, і всі один одному були кумами. Так, і господар одівав куманці на руку, так як пили різні продукти, так, і приходили, казали: куми, ви що п'єте? Наливку, нате вам з цього, а ви, а я вишняк, прошу вам вишняк.
Зразу можемо робити, сушити і будемо продавати. Будемо проводити майстер-класи, буде бажаючі підходити, пробувати, попрацювати з глиною.
А вишиванок на усі смаки. Виробники із Житомирської області привезли незвичні, вдягають у них дітей та дорослих. Хваляться, ці вишиванки були дуже популярні на Сорочинському ярмарку.
Це натуральний в'язаний льон.
То на зиму?
Ні, що на зиму, може на літо. Льон він не жарить, тому що це натуральна річ.
День міста Тернополя – вихідний, тож святкувати можна від ранку.
Знаєте, це перший раз, що я вихідна сьогодні за всі років за 10.
А тато наш на сході.
На сході, в АТО. Та.
Ну, звичайно, хочеться, але поки що такі обставини складаються, що ми тут зустрічаємо свято, ну а тато наш буде там святкувати. Це і свято сімейне, і свято родинне, і
Свято для нашої землі.
ну, та для нашого міста, в мене всі дітки тернополяни тут народилися, а вже де буде і виросли, так.
І виросли.
На сусідній алеї загальноміський огляд-конкурс букетів та квіткових композицій. Цього року конкурс приурочили українським військовим, які захищають державу у зоні проведення АТО. Називається він «Героям АТО». На це дерево, наприклад, можна прикріпити побажання бійцям Сходу.
Я написала «Повертайтеся із перемогою». Тому що я вважаю, що кожен, хто долучився до ідеї державотворення, хто ціною свого життя, ціною свого здоров'я вніс свій вклад неоціненний в цю спільну нашу акцію загальнодержавну, той вартує найкращих слів і найщиріших побажань. Ми гордимося нашими воїнами.
А ця композиція має назву «З молитвою за Україну». Робили її учні 18-ї школи, працювали на канікулах, допомагали і вчителі.
Це без слів сказати не можна. Україна більша за життя. Ми за те, щоб з молитвою за Україну, наша Україна нарешті зажила мирним життям, що закінчилося оте неподобство, що робиться на Сході. Оце і наш задум такої композиції з молитвою за Україну, що Господь нарешті почує нашу молитву, і ми заживемо мирно і щасливо. Слава Україні!